Це подкаст Громадського радіо.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. сто п'ятдесят років від дня народження Лесі Українки відзначаємо ми цьогоріч, і хоча основні заходи відбулися ще взимку, так, але весь рік є ювілейним, і, мабуть, ми протягом року маємо право і навіть обов'язок такий згадувати про цю одну з най, без зайвого патосу найвизначніших постатей в українській культурі і в українській історії.
Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Моїм співрозмовником в цій програмі сьогодні буде пан Сергій Романов. Він завідувач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, доктор філологічних наук і, власне, дослідник життя і творчості Лесі Українки. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, пане Василю, доброго дня, аудиторія.
Ми спробуємо сьогодні поговорити про Лесю Українку, власне, може, в дещо незвичному для нашого літературознавства, але тут мене ви виправите, бо я не кажу як фахівець, а кажу як людина збоку, в незвичному, може, аспекті поговорити про єврейські мотиви, можливо, єврейські впливи в дуже широкому сенсі на Лесю Українку і на її творчість. І давайте, мабуть, почнемо нашу розмову, в принципі, чи ми про такі впливи можемо говорити предметно і чи є це, ну, видимою частиною, принаймні, її творчості або у її творчості.
Направду, пане Василю, питання поставлено дуже влучно, і спроби міркувати на нього робилися, щоправда, ті спроби були спорадичними радше, радше з таких, ну сказати, ангажованих позицій, бо є такі моменти, котрі стосуються, скажімо, деяких напрямків, там, я, я не знаю, як то точніше означити, може то, може то рідновіри, може то ще щось, бо річ у тім, що на своїх виданнях ці люди не ставлять ні, ніяких вихідних даних, але такий пан Воєслав Кобза, який під, під псевдо, очевидно, він випустив кілька книжечок, то і Франка стосується Лесі Українку, де, де були спроби показати Лесю Українку антисеміткою. І то, то дуже насправді кумедно і смішно для тих, хто в матеріалі, але от, от в такому ракурсі ставити питання щодо Лесі Українки недопустимо, що хоча б питання актуальне. Ви сказали досить правильно про те, що це не тільки от, от принагідна розмова Леся Українка і, і єврейство, ось чи Ізраїль, це, це дуже широка тема, направду, яка стосується не тільки життя письменниці, але й її творчості, загалом її, її переконань. І про це можна говорити у кількох розрізах, і, і біографічному, і в контексті епохи самої Лесі Українки, і, звісно, в контексті її творчості, яка, яка над епохами і поза епохами.
Ну, мабуть, давайте з творчості почнемо. Так чи інакше, ми цінуємо е, людей і тієї епохи, і будь-якої іншої, в першу чергу, за тим, що вони нам лишили у спадок, мабуть. Так, не стільки біографія, хоча тут, тут теж, е, звісно, що біографи можуть сперечатися і казати, біографія важливіша, бо ми бачимо, як людина прожила своє життя, не лише що вона там написала, намалювала, е, проспівала і так далі. Отже, що стосується творчості, мабуть, тут є сенс говорити про певний розріз драматургічний, який є дуже і дуже важливим загалом для Лесі Українки, можливо, не такою мірою прочитаний, як поетичний її доробок. Я маю на увазі, ну, драматургія Лесі Українки, яка, ну, не була дуже, не була дуже сильно поставлена на українських сценах, не кажучи вже про зарубіжні сцени. Отже, єврейські мотиви і єврейські впливи в драматургії Лесі Українки можемо говорити як про окремий напрямок?
Можна, направду можна, пане Василю, так ставити питання. Якщо подивитися на корпус її драматургії, там ще окремо таки вартує про поезію сказати, але якщо про драматургію почали, там двадцять одна драма, і ми подивимося, то, то з дев'ять з цих драм безпосередньо написані на теми, сюжети, які пов'язані з Біблією, загалом з християнством переважно, але не тільки з християнством. Передовсім то можна говорити про так звану таку, такий триптих старозавітний, це три драми, написані на сюжети, взяті з Старого Завіту. Ось мож, можна їх назвати «В дому роботи в країні неволі», один з таких творів «Вавилонський полон», ще один і, і «На руїнах». То, власне, Старий Завіт переосмислений, осмислений письменницею, обрані сюжети, персонажі прописані, то надзвичайно цікаво, але то, то забере в нас багато часу, якщо ми будемо кожен з творів розглядати. Є новозавітний триптих, то твори написані на сюжети з Євангелія, то більш відомі, очевидно, слухачам і, і загалом читачам речі «Одержима», «На полі крові», «Йоганна жінка Хусова». І є три драми, так звана римська трилогія. Ось це твори написані теж із часів раннього християнства, але так само там дискутовано питання релігії християнської, зокрема. То Руфін і Присцилла найбільша драма, письменниці, адвокат Мартіан, така відома річ, ось, і в в катакомбах ще одна. То, власне, якщо ми ось в цьому, в цьому розрізі подивимось, то побачимо, що для Лесі надзвичайно важливим важив оцей, оцей східний вектор релігії східної, котра приходить у Європу, і котра у Європі робить, ну, те, що, що ми знаємо, що зробило християнство. І там, там маса речей дуже важливих, дуже актуальних, ось, але я таку, таку невеличку, просто невеличкий приклад, невеличку паралель проведу То, я думаю, буде цікаво побачити, як працювала Леся. От вона, пишучи на ті, на ті давні теми, ось теми раннього християнства, вона міркує над, над, над проблемою, яка сьогодні, до речі, не є остаточно розв'язаною, бо, бо, бо сьогодні то є, знаєте, певний, певний спосіб диво, як же ж так могло статися, що якась така невеличка зовсім секта десь там на окраїнах цієї величезної Римської імперії ось завойовує цю, цю імперію спочатку, потім цілий світ. Ну, то, то, то секта християн, зрозуміло, на початках, правда, без воєн особливих, так, без крові, ну, якщо не, не важити на кров мучеників християнських. Це для Лесі то важливо, тому що вона так само дивиться на, на коло українських інтелектуалів, будівничих держави, яких теж невеличка, мовлячи за Стусом, щоб та, і, і, і чи вони, чи їхня справа має вагу, і чи вона може розраховувати на перемогу. І для неї є оця велика історична паралель, що так, заряджені ідеєю, метою, волею, характером групка людей невеличка, вона може довершити цю, цю велику благородну мету. І, і от, от для неї оця паралель, оця, оця ідея, вона одна з таких наскрізних для, для багатьох її текстів, не лише драматичних.
Ми повернемося до драми, але я думаю, що зараз час і можливість сказати і про поезію, так би мовити, аби оцей ланцюжок продовжувати.
Ну, власне, Леся Українка починалася саме як поетка. Ось вона починала з поетичного слова і, направду, теми біблійні передовсім, але й теми єврейські були для неї надзвичайно важливі, надзвичайно цікаві, і не лише от з огляду на ту паралель, котру через драму ми змогли побачити. Ось, її загалом цікавила історія, давня історія, то всім відомо, що є такий підручник нею написаний для, ну, укладений, скажімо точніше, для молодшої сестри і, і, і загалом сестер, і брата пізніше, стародавня історія східних народів, там є розділ «Історія ізраїлітів» або жидів, вона уточнює, ну, освіченій аудиторії зайве нагадувати, що на тоді назва євреїв була жиди, і нічого, нічого в цьому не було такого сказати бунтівничого чи образливого, і то Леся вживає саме цей означник, хоча в неї паралельно є означник євреї, єврейство. Ось то, то для неї от є, є важливим, є важливим ця давня історія, але є, є важливим історія виживання народу. І ось вона, вона, вона захоплюється багатьма речами, чи подивовує багато речей, які пройшов цей народ в своєму історичному розвитку. І передовсім їй цікаво, як він зміг зберегти і свою культуру, бо якщо ми знову ж до цього підручника звернемося, їй найцікавіше, як збережена культура і мова етносу. А, а чому етнос занепадає? Тому що втрачає мову, втрачає культуру, це одна з наскрізних ліній її, до речі, і підручника, і, і міркувань е, художніх пізніше. І ось для неї є оцей приклад ізраїльського народу, приклад виживання, приклад подвигу і приклад загалом буття в ворожому, жорстокому, кривавому світі.
І, і коли ми будемо, будемо дивитися на її поезію, то фактично ще юною дівчиною вона починає залучати ось цей матеріал біблійний, біблійної е, єврейської, юдейської історії, для неї, для неї важливий передовсім от цими тактиками, стратегіями виживання, а ще, звісно, характером національним, національною волею, попри всі зовнішні впливи, тиски там і так далі, попри внутрішні якісь проблеми, колаборацію або що, або що, ця готовність будувати, готовність свою, свою країну, свою ідентичність, готовність її відстоювати. І, і під цим кутом, якщо ми подивимося на, на, на її тексти, різної, різного спрямування, можуть бути якісь пейзажні, ліричні замальовки, там єврейські мелодії, скажімо, ось, або, або ще якісь речі, або такі речі громадянського спрямування, речі, котрі послідовно забороняла, скажімо, радянська влада, такий вірш «І ти колись боролась, мов Ізраїль». Там дуже цікава річ, дуже цікаву річ ми виявимо.
Це заборонений був текст, так?
Ми Так, в радянські часи він не публікувався фактично. Його, його дуже важко було знайти і загалом прочитати. Ну, то особливо стосувалося сімдесятих, вісімдесятих років, так званих брежнівських. Ось, ну, і, і то, то аудиторія, звісно, теж знає оця ця тема єврейської еміграції, знову антисемітські настрої в Радянському Союзі. І, і та вся частина нашої, на жаль, спільної з Російською Федерацією історії, котру, котру зараз ми намагаємося осмислювати вже з своїх державницьких позицій.
Ну так, я от зараз відкрив цей, пане Сергію, відкрив цей текст, направда, ну, та зрозуміло, чому його, можливо, ми дамо в матеріал в тексту і потім уривок із цього тексту, аби слухачі і читачі подивилися на нього. Дякую вам за цю вказівку.
А от його цікаво перечитати, направда, і ти колись боролась, мой Ізраїль, моя Україна, і то, то паралель поміж Україною і Ізраїлем дуже цікава. От я би тут шановного слухача хотів би знову навернути до того моменту, як працює Леся Українка. От як вона мислить собі свій час, минуле, майбутнє, то для неї є такий цілий конгломерат. На час Лесі Українки ми не мали своєї держави, не мали своєї держави євреї. Але вона от в дивовижний спосіб цей досвід народу, який має тисячолітню історію виживання, боротьби і успіху, бо це все ж таки успіх вижити в таких кривавих умовах, якими було, було, була історія євреїв, і, і зрештою довершити свою державу, він, він дуже промовистий. От Леся Українка вказує, очевидно, не, не вказує, а, а показує, вона ніколи такими речами, як вказівка, навчання чи моралізаторство не займалася, показує українцям, дивіться, були народи, тримали ще гірші умови за нас, але вони вижили, відстояли себе. І отут оця паралель, то, мабуть, стане зрозумілим, чому то так дратувало Радянський Союз, бо Ізраїль відновив свою державу тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, якщо не помиляюся, то був такий приклад українцям. Дивіться, Ці люди з нічого фактично повернулися на свою історичну батьківщину і, і, і змогли відродити свою державу. Ми живемо на своїй землі.
Та, там до Богдана ж апеляція, і вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю. Свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті, але раптом дух зрадив. Знову тьма і жах і розбрат, і знов настав єгипетський полон, та не в чужій землі, а в нашій власній.
О, то, то цікава, то цікава паралель поміж історичними і нашими моментами. Там, там в Лесі Українки, до речі, дуже цікаве потрактування Переяславської ради, ну, передовсім як катастрофи, звісно, нашої, але в неї нема таких, таких упереджень до Богдана Хмельницького, скажімо, як, ну, не упередження, скажімо так, пристрасності і, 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 та, і якоїсь такої, ну, такого докору, скажімо, як було в Шевченка, ну, але тут знову, знову ми відбіжимо в бік і почнемо зараз міркувати над цими питаннями, то, то, то не зовсім варто.
Висновків. Так, е...
Я єдине, що, що хотів звернути увагу, оцей дух, про який вона говорить. От дух це в євреїв, то зрозуміло, то Бог, то Саваоф, то їхня ідея, яка їх тримала докупи. Для Лесі Українки ці релігійні моменти не такі однозначні, то теж треба розбиратися в цих питаннях, але от дух національний для неї важить дуже багато. Чому зраджує дух? Тому що зраджують люди цей дух. Як ізраїльтяни зраджували Бога, так українці зраджують свій дух, свою ідентичність, зрештою ідею свободи і окремішності. Коли ми це, коли ми це робимо, як євреї, відмовляючись від Бога, вони терплять кари, вигнання, вавилонські, єгипетські полони, що завгодно. Це стосується і, і України для Лесі Українки. І вже, вже завершуючи, пане Василю, зовсім коротко, це її провісництво. От вона каже, якщо ми хочемо мати свою державу, ми мусимо так, як євреї, її збудувати, її обороняти від ворогів. Там в неї тема ворогів, ворожого ворогів, іншого, який хоче забрати свободу у тебе, одна з найяскравіших. І ми бачимо ці паралелі з нашою сучасністю. Зараз теперішній Ізраїль за право жити платить війною, платить боротьбою невсипущою, то, очевидно, належить це робити і нам. І тут приклад Ізраїлю знову актуальний. То, на жаль, чи, чи, чи на щастя, я не знаю, але від часів Лесі Українки він знову для нас актуальний. За, за своє право жити на, на свободі ми, ми, на жаль, мусимо платити повсякчасною війною.
Щодо біографії, от ми так побіжно, звісно, зачепили в цій програмі, в цій розмові драматургію і поезію. А що стосується біографії, що це за покоління? В нас, мабуть, є іноді і упередження щодо загалом того, як люди в другій половині, в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття ставилися до іншого, в принципі, особливо в Україні, через те, що, ну, не маючи власної держави, так би мовити, ці стосунки могли вибудовуватися, ну, за дуже різними механізмами. Що ми можемо говорити про біографію Лесі Українки і про українські єврейські стосунки в цьому контексті?
Теж дуже гарне питання і теж надзвичайно е, по-різному воно вирішується. Я, мабуть, з того почну, що скажу, що із е, цим у, щодо Лесі Українки є певний такий, я сказав би, крен або поправка на постать її матері Олени Пчілки. Щодо Олени Пчілки теж неоднозначно той, той, е, е, ту поставу, яку з неї намагаються часто робити, ледь не антисемітки, направду Пчілка не була антисеміткою, і загалом коло українських інтелектуалів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття не мало ось такого, що пізніше їм було, до речі, накинуто якогось, якоїсь урази, там, нетерпимості до е, іншого. Е, ясна річ, що там була передовсім опіка і переживання за своє, і ясна річ, що якісь моменти, які стосувалися безпосередньо е, українського духу, характеру, українських якихось прав, прерогатив, їх не готові були розмінювати на права інших, так, так би мовити. Ось, але там не було ось того, що, що, що закидалося особливо, ну, покоління Петлюри, так, петлюрівські погроми, це, це дуже часто, от, ну, покоління Петлюри – це покоління Лесі Українки, мусимо то знати, це покоління будівничих української держави тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Ось, то, то, то направду, направду цього упередженого ставлення до е, інородців, як то тоді називалося, не було. Е, Леся Українка належала до революційних гуртків. Відомо, соціалістичних, лівих революційних гуртків. Відомо, що до, до, в лівий рух е, йшли переважно, ну не переважно, багато йшло у, у лівий рух е, євреїв. І Леся Українка знаходила з ними спільну мову, вона е, мала приятелів, ось не друзів, то, то теж, очевидно, треба розуміти, що передовсім вона числила на, на співвітчизників українців, які би могли ось будувати, розбудовувати українську ідею, але вона мала приятелів дуже цікавих, дуже важливих приятелів. Ось Мендель Розенбаум, скажімо, який лишив дуже цікаві спогади про Лесю Українку, ось дуже тонкі, до речі, спогади. Е, і, власне, говорячи от в цьому розрізі, ми мусимо казати, що для Лесі Українки євреї були рівними насправді. Вони так само обстоювали ту ідею, котра для неї була священною, ідеї свободи і окремішності і права кожної нації на самовираження і самоутвердження. Вона, ну, могла собі в листах щось таке закинути, скажімо, в листах до матері, коли, коли вона описувала якусь там свою історію, то, то відомий випадок, але може менш відомий ширшому загалові, то я про нього нагадаю, описувала якусь свою зустріч, ось, і могла написати матері, то вибач, мамо, її національність, але моя знайома сказала ось таке. Ну, Пчілка недолюблювала, недолюблювала євреїв, скажімо так. Але вона, повторюся, вона от одна з її фраз, яку вона часто для себе повторювала, де це написано, що я повинна бути щасливою. Це вона почула від приятельки єврейки, і це, і це, а це, а це знову ж таки, це один з ментальних таких маячків, скажімо, єврейського народу, які, які не чекають щастя, вони, вони мусять працювати, мусять доробитися, заробити то щастя, заробити чи, чи здійснити ту ідею. Для Лесі Українки це було важливим, це було визначальним.
Тому в її особистому житті були приятелі, були знайомі, були колеги, були соратники в революційній, там, в громадській, в політичній діяльності євреїв. Вона дивилася дуже спокійно, і, і тут можна тим відомим таким, відомою фразою ці стосунки визначити: за нашу і вашу свободу вона якраз, якраз тут була толерантна.
Пане Сергію, повертаючись іще раз до вибору цих аналогій, мабуть, щось тут, тут мало важити, бо я пригадую Оргію, наприклад, так, от її п'єсу так само, де, ну, можливо, то це протистояння, воно трохи інше, але так само зрозуміло для нас, так, є Греція, як колиска, там і всього на світі, і оригінального, і є потім величезний Рим зі зброєю. І цей перехід, так би мовити, або наше переінакшення, це те, що і зараз у нас відбувається, хоча ми намагаємось цей процес зараз зробити зворотним, повернутися до себе в якийсь спосіб, так? В дуже різні від мовних характеристик, загалом до, до інших рис ідентичностей, складових ідентичнісних. От чи ми можемо простежувати якусь тут, даруйте, конкуренцію у виборі аналогії Лесі Українки? І, власне, чому не більше грецька, а все ж таки єврейська? Через відсутність держави в першу чергу? Тобто така цілком меркантильна, даруйте на слові, мета?
Я не знаю, чи можна сказати тут, що, що, що є якийсь вибір на користь одного або іншого. Якщо взяти на, на порівняння, то так само античність її вабила. Ось, але швидше тут йшлося про взаємодію культур. Ось, ось ви сказали, згадали про Оргію, останню драму письменниці закінчено. Так, там, там є оце протистояння Риму і Греції, але, але драма, яка належить до оцього старозавітного триптиху «В дому роботи в країні неволі», там є Єгипет і там є е, Юдея давня. Ось, там теж це протистояння культур, народів, традицій, і, і, і власне, от на, на цьому перетині для неї важливо було попрацювати. Бояриня Росія, Україна. Чи вона віддавала перевагу свідомо єврейству, враховуючи оцей чинник державності? Ну, мож, можна так сказати, але то не був би визначальним для неї, е, визначальний для неї матеріал. Все ж таки її, її вабила сила і пристрасть, і, і отой дух, який визначає хід історичний і, і долю історичну кожного з народів. І, і саме єврейство от для Лесі Українки той дух появило. Бо, бо як би там ми не дивилися на античність, але й давня Еллада впала, і давній Рим впав, а, а єврейство, ну, ясна річ, не зберегло своєї держави, але воно зберегло цей дух, який гуртує народ, який е, спонукає народ до того, аби повернути собі е, свою державність. Леся Українка могла дожити, до речі, до незалежності е, Ізраїлю, і, думаю, це не стало б для неї новиною чи несподіванкою, як це стало для цілого Радянського Союзу.
Знаєте, очевидно, всі шановні слухачі так само, що, що були плани ще, ще в радянські часи якусь із областей віддати євреям, хай би створили свою державу, щоб то контролювати, але євреї мудрий народ, правда, то вони створили свою державу незалежно, щоб не залежати ні від Радянського Союзу, ні від кого на своїх етнічних територіях. То, то для Лесі Українки, повторюся, важив передовсім досвід. По-різному можемо означувати досвід державності, виживання, успіху, і, і все це, все це буде правдою. Досвід, який можна, можна приміряти на себе, досвід, який може бути актуальним для націй, котрі тільки виборюють свою окремішність.
Пане Сергію, що нам, підсумовуючи сьогоднішню коротку, звісно, розмову, що нам дає зараз розуміння і дослідження от цього напрямку? Це, мабуть, треба ширше називати, ніж творчості Лесі Українки, так? А загалом, ну, от цього явища в її творчості, от цих аналогій, цих метафор, цих, можливо, не плакатних, але дуже точних формулювань і вказувань на конкретні речі, на конкретні проблеми.
О, ну, передовсім я би так поміркував, що можемо оцінити масштаб мислення, інтелекту, творчої інтуїції, як завгодно, таланту, можемо це називати, наших найкращих людей, які могли бачити і, і, і описувати, і звертати нашу увагу на, на історичні аналогії, на історичний досвід, на етапи е, буття чи історичного, чи, чи сучасного, ось які визначають е, життя, е, співжиття народів у світі. Крім того, важливим є культурний чинник. Як би ми не ставилися до того чи того етносу, але є етноси, які величезний внесок зробили в світову культуру. Це для Лесі Українки надзвичайно важить, знову згадую підручник її в стародавній історії східних народів, там розглядаючи історію і єгиптян, і вавилонян, і персів, і мідійців, ну і євреїв, звісно, вона передовсім дивиться на культурні звершення. І там її цікаві міркування, вісімнадцять років дівчині, але вона пише, що народ лишається культурою, народ живиться культурою, народ в майбутнє себе продовжує культурою, народ гуртується довкола культури. От, от це для неї важило, бо юдео-християнська культура, ну це є тренд, даруйте вже за таке слово, не зовсім з епохи Лесі Українки, але це є тренд через цілу історію нашої цивілізації. Для Лесі Українки, для її країни то теж є надзвичайно важливо, бо ми є країна християнська, в той чи той спосіб ми, ми пов'язані були і завжди і до сьогодні пов'язані з етносом єврейським, який населяв наші землі, до сьогодні населяє наші землі. Ми, ми так чи так е, маємо спільну історію в різних її виявах і проявах.
Ось, і е, ясна річ, що на це треба дивитися об'єктивно, о, якісь історичні моменти, які не дуже там красять нас чи, чи, чи ще когось, проговорювати і, і говорити про то відверто, то, то громадська справа, як каже один з героїв Лесі Українки, нічого замазувати, то про це треба говорити відверто і, і водночас будувати, будувати стосунки міждержавні, внутрідержавні на тих засадах, які єдино є успішними у світі, на засадах свободи, рівності, взаємоповаги, гідності і, звісно, знання свого минулого, розуміння того, що є сучасність і, і певна візія майбутнього. Леся Українка тут якраз дуже, дуже цікава мислителька, вона вміє сполучати часи, вона вміє бачити ширше, аніж, аніж за свою епоху. То дуже цікаво і то, і, і то, і то очевидно, вічно, бо вона, вона міркувала на ці вічні теми.
Сергій Романов, завідувач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури, доктор філологічних наук. Власне, пан Сергій працює у Волинському національному університеті імені Лесі Українки і був співрозмовником моїм у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.